Ребят, давайте хвилиночку уваги. Всім дякую за цей літній чемпіонат з футболу. Як на мене, пройшло, в принципі, все більш-менш на прийнятному рівні. Особисто мені сподобалось, думаю, вам також. Тому давайте вже під завершення нашого чемпіонату з футболу перейдемо до самого приємного в футболі, це до нагородження. Я би хотів надати слово привітальне першому заступнику голові Асоціації футболу Миколаївської області Олександру Балакіну.
Всім доброго дня. Дуже дякую вам за ці емоції. Такий класний. Ну і сьогодні, хоч матч і нічого не вирішував, але, ну, дуже класний матч получився. Дуже вдячний за те, що у вас такі взаємоповага одні до одних. І, ну, хочу привітати всі команди, але ж чемпіон один, ви ж знаєте. Вот. На сьогоднішній день це сама ще авторитетна команда, вот, Воронівка. Я хочу вас окремо привітати. Хочу подякувати команді Варварівка, яка не дає легко команді Воронівка виігрувати цей чемпіонат, постійно бореться, намагається стати чемпіоном. Команда Шевченкова, ваше все попереду. Хороший, класний, міцний колектив. Ви додасте і будете чемпіонами. Я хочу всім подякувати, а саме, по-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам, які боронять нашу неньку Україну, захищають від лютого ворога. Слава Україні!
Героям слава! Перейдемо до нагородження до символічної збірної кращих гравців з усіх команд Вищої ліги. Нагороджується кращий гравець міста Миколаєва з футболу відкритого чемпіонату. Команда «Оболонь», Каушан Дмитро.
Явно, явно не Кавушан і явно не Дмитро. Сань, вставай. Сань, ти теж вставай.
Не уходь, бо я бачу, волонтерця немає. І також команда «Оболонь», волонтерець Денис. А, є Денис, вибач, будь ласка, друже. Все, Ігор, все, давай, дякую. До побачення.
А, от так.
Ні, ти йди.
Сань, становись. Дякую.
Нагороджується кращий гравець міста Миколаєва з футболу в команді Воронівка. Ні, не Воронівка, вибачаюсь. В команді Шевченкова. Кльошин Ігор.
Саме Кльошин Ігор і захищає нас, так? Саме Кльошин Ігор нас і захищає.
Да, не на камеру. Котики здесь.
Дякуємо.
Нагороджується кращий гравець міста Миколаєва з футболу в команді Воронівка Бартальов Антон.
Реально кращий. Останнє,
Ничего, ничего, ничего. Да, спасибо.
Нагороджується кращий гравець міста Миколаєва з футболу в команді Варварівка Мазанка Дмитро.
Ну, я що ти Мазанка, то
Нагороджується кращий гравець міста Миколаєва з футболу в команді Воронівка Криворот Євгеній.
Тогда оба.
Сюда.
Нагороджуються оба.
Нагороджується кращий гравець міста Миколаєва з футболу в команді Варварівка Бричка Віталій.
Влад, я тебя прошу, меньше 300 сообщений в час.
А тепер переходимо до самих найкращих. Нагороджується кращий воротар Вищої ліги міста Миколаєва з футболу Бурцев Микола.
Я прошу не плачь, Коль.
Борисич попав в Воронов, тогда став найкращим.
Нагороджується кращий захисник міста Миколаєва з футболу в вищій лізі Соломонов Дмитро.
Дим, я думал, ты вообще не стареешь никогда.
С такими соседями, которые есть.
Борисыч в молоке спит, да? Спасибо.
Готовил?
Нагороджується кращий півзахисник вищої ліги. Команда Шевченкова Тищенко Олексій.
У нього зараз грають там діти.
Уже все, да, Лехи уже нет, да, уже все.
Он там детей сейчас, у него дети играют.
Уже после обеда.
У Алексея там діти грають внизу.
Иди сюда.
Не, не надо фотографировать.
Ти ж не Тищенко.
Нагороджується футболіст, який забиває завжди найбільшу кількість голів. Ну, по крайней мере, я багато раз бачив його. Кращий бомбардир, команда Воронівка, Валерій Сторубльов.
Валерочка! Кращий баламути бомбардир. Конечно, конечно.
Валера, куда?
Дякую. Спасибо. Спасибо.
За участь в місті Миколаєві з футболу відкритого чемпіонату нагороджується команда «Оболонь».
Все еще впереди. Становись, становись.
Коля. Нагороджується за участь в відкритому чемпіонаті міста Миколаєва з футболу команда «Вікторія».
В конце концов.
Бронзовий призер міста Миколаєва з футболу нагороджується команда «Шевченкове».
О, така!
А тут уже будем. Тут уже будем.
Видишь? Видишь, какой кубок у меня?
Это капец какой-то. Может, сюда будете говорить?
Это капец какой-то.
Нет, у нас объективы нет.
Срібний призер міста Миколаєва з футболу команда «Варварівка».
Да, мы старались. Наташа. Саня, остановись.
Игорь Валерьевич.
Сейчас, сейчас, секундочку. Саня.
Немножко занят.
Саня, ты как почка положи.
Нагороджується чемпіон міста Миколаєва з футболу відкритого чемпіонату АФМ та АФМО сезон 2024, Вища ліга і особиста подяка від Асоціації футболу Миколаївської області ФК Воронівка. Без вас бы не было такого.
Я скажу, знаете, что два слова, блядь. Балакин 20 лет назад играл за Вороновку. Вы знаете или нет? Такого не слышали никогда? <laughs> Балакин, Тяги, мы все играли за Вороновку.
Тяжело, Борис.
Ты где ж тяжело?
Я этого не стесняюсь.
Здесь, Борис, ваш.
Шановні футболісти, прохання велике. Я хотів би ще подякувати Асоціації футболу Миколаєва. Хотів би подякувати особисто Олександру Мунчу, його команді за, вважаю, в такий час якісно проведений чемпіонат. Я хочу, щоб ви теж поплескали команді АФМ. Дуже дякую.